Минулого разу ми з вами не закінчили е, тему, яка стосується розроблення, загальні принципи розроблення SCADA H M I. Ми продовжимо. Отже, зупинилися ми на тому, що, наприклад, в тому ж самому Zenon є можливість е, вибрати, під яку версію компілювати даний проект. Йдемо далі. Також, якщо казати про Zenon, є багато різних засобів, які стосуються налагодження. Е, Нагадую, що минулого разу я казав, що якщо розглядати життєвий цикл а, окремо SCADA H M I розроблення, ну не розроблення, а взагалі конкретно SCADA H M I, то там а, в цьому життєвому циклі є е, стадія, скажімо так, е, розроблення, і в ній є етапи налагодження, і взагалі це завжди йде ітераційно. Да? І якщо казати, що е, скільки часу займає налагодження, то, мабуть, якщо не враховувати час, який потрачений на вивчення інструменту, що, звісно ж таки, іде тільки там на якихось там перших ітераціях е, знайомства з новою, з новим інструментом, то більшість часу уходить саме на налагодження. І наскільки вдало зроблено інструмент, і наскільки е, там є доступні різноманітні інструменти, відповідно, час на налагодження е, може бути зменшений. Давайте подивимося, що там є у Zenon з цього, з цієї точки зору. Значить, як мінімум, <clears throat> е, в принципі, як в більшості SCADA, є файли журналів, е, куди заглядають уже, знаєте, коли вже нічого не допомагає, де можна знайти помилки, е, які фіксуються самим тим самим Zenon. Є різноманітні діагностичні утиліти, е, системні змінні, за допомогою яких можна подивитися різноманітну системну інформацію. І є спеціально виділені типи екранів, наприклад, Variable Diagnostic дає можливість вам подивитися на всі змінні, які є в системі. Взагалі, якщо казати про екрани, ви вже це на лабораторних роботах, мабуть, з цим познайомилися, що в Zenon є підхід такий, що є типи екранів, і в залежності від того, який тип екрану вибраний, на цьому екрані доступні додаткові елементи. І, скажімо, є тип екрану Variable Diagnostic, який має такі елементи, які надають можливість доступу до змін.
От, і коли ви створюєте такий екран, ви можете знайти там спеціальні елементи або розташувати взагалі там за замовченням розташування цих елементів і користуватися з ним. От Variable Diagnostic дає таку можливість якраз дивитися значення змінних, змінювати їх і так далі. Е, є <clears throat> додаткові, додаткові функції, зокрема Reload Project Online дає можливість вам перезагрузити е, проект після його повторної компіляції, тобто зміни і компіляції. Це дуже класна функція. Чесно кажучи, не всі SCADA H M I продукти дають можливість перезагрузити в онлайн проект. Тобто часто треба завершати runtime систему, потім знову запускати, що, звісно ж таки, крім того, що має певні незручності, в період роботи, тобто коли вже відбувається експлуатація системи, а вам необхідно щось змінити, то це дуже незручно, тому що, по суті, ви повинні на певний час зупинити систему. А в Zenon Reload Project Online дає можливість вам не зупиняти систему, а просто підтягнути всі зміни. Це начебто нормально, логічно, як виявляється, не всі засоби розроблення SCADA H M I таке дають. Так, є в, в драйверів є спеціальний режим, під час якого драйвери не працюють із, із засобом вводу-виводом, замість цього вони імітують роботу драйвера. Ну, умовно, умовно кажучи, це, це ну, не умовно кажучи, цей режим називається Simulation. І в цьому режимі там є два режими: Simulation, Simulation Counting, Simulation Static, де ви можете або просто відключити опитування, або відключити опитування і імітувати роботу змінних. Ви якраз в цьому режимі зараз працюєте на лабораторних роботах, тому що реального обладнання у вас немає. От, є в змінних так звані альтернативні значення. Ну, це, можливо, більше зв'язано не так з діагностикою, не так із налагодженням, як із певними вимогами, наприклад, в сегменті енергетики, де обов'язково має бути можливість заміни значення, яке, яке зчитується із пристрою, на замінне, на пев-, на певне інше значення. І для цього є певні навіть, наскільки я розумію, вимоги в якихось стандартах енергетичних. Але, тим не менше, це можна використовувати також для певної анімації, ну, для певної діагностики або налагодження, правильно сказати, анімації. Так, далі ми говоримо про введення в дію. Нагадую, що введення в дію – це така стадія, під час якої ви не просто налагоджуєте те, що розробляєте в себе на вашу, на вашій робочій станції, а ви також впроваджуєте це уже на реальній системі, тобто там, де е, вже знаходиться об'єкт контролю, в даному випадку і супервізорне керування, значить, е, відповідно, мають бути якісь інструменти, які дають можливість це зробити. Отже, саме перший спосіб, як я вже казав, там буквально пере, перераховував їх, один із способів – це ручна передача файлів. Це такий е, стандартний спосіб, який, як правило, завжди існує на всіх системах, коли ви створили проект, підлагодили, далі ви е, взяли цей проект, якимось чином runtime скинули на, припустимо, змінний носій, на ту ж саму флешку, і перенесли на той комп'ютер, де буде відбуватися його е, розгортання. Значить, тобто взяли, наприклад, е, в Zenon, да, зробили компіляцію і е, якимось чином runtime там скопіювали на флешку. Е, ну, як варіант, це навіть може бути не runtime, може бути взагалі весь проект, як це часто відбувається, а потім цей проект ви е, десь там е, зробили його розпаковку і вставили в там реальну систему. А взагалі, е, часто навіть е, не особливо афішується, скажімо, де знаходяться ці runtime файли в плані і яким чином навіть їх переносити. Тобто часто треба розуміти самостійно, десь розбиратися, а де ж ці файли, які мені треба перенести, а в яку папку треба перенести. Ну, є, скажімо, там е, розробники, яким це подобається, які глибоко знають, що там відбувається, їм подобається оце працювати на цьому рівні, тобто це руками це робити, вони це вивчають і так далі, і це їм реально заходить. Взагалі, чесно кажучи, варто користуватися якимось іншим інструментом, якщо є така можливість. І цьому є багато причин, крім того, що з кожною версією це може змінюватися, і розташування, і, і е, перелік файлів, які треба переносити. Крім того, коли ми кажемо про флешки, то для того, щоб перенести флешкою, треба е, захистити по-перше, треба захистити той комп'ютер, де запускається ця система, тому що у вас на вашому, на вашому, е, на вашій робочій станції може бути вірус, а може бути на флешці вірус. Ну, тобто, взагалі, коли ми говоримо про роботу з флешками, то тут є багато-багато <clears throat> нюансів з цим, в цьому плані. Крім того, слід нагадати вам, що коли ми говоримо про runtime систему, там, де запускається, ну, ARM оператора або сервер, на якому ви хочете розгорнути цю систему, варто зауважити, що в дуже, дуже багатьох випадках там немає зв'язку з інтернетом, і це якби нормально, що прямого зв'язку немає, але може навіть опосередкованого зв'язку не бути, і це також нормально. І коли ми говоримо про антивірусне навіть забезпечення, то питання, що в більшості випадків, навіть якщо воно стоїть, воно вже застаріло, тому що політики, політики, скажімо, там, роботи з антивірусним програмним забезпеченням, з його оновленням просто не до кінця розроблені на цьому підприємстві. От, тому навіть коли у нас є якесь антивірусне програмне забезпечення, хоч воно не захищає сто відсотків ні від чого, навіть в цьому випадку воно вам може не допомогти, коли ви працюєте з флешками. Тому нерідко взагалі флешки відключаються і забороняються. Тобто будь-який перенос даних можливий тільки якимось іншими засобами, наприклад, там через мережу, через явно виділене, виділене, виділене місце для цього. Ну і, звісно, саме, сам час, що ви кожне, кожну зміну, яку хочете вносити, ви повинні там на флешку, з флешки знову на комп'ютер, а ну давай, оператор, подвинься і так далі. Тобто це, звісно, незручно і певний час. Альтернативний варіант є <clears throat> заміни флешки на якісь мережні, мережні папки. Тобто є якась мережна папка відкрита, або проміжна, або прямо там, де runtime запускається, і ви туди все фіксуєте. Також не завжди, <clears throat> не завжди найкращий спосіб, тому що можна, якщо це безпосередня папка, де runtime знаходиться, можна щось і натворити випадково. От, тому е, більшість SCADA надають можливість своїх вбудованих засобів, коли ви можете підключитися із середовища розроблення до середовища виконання через вбудовані механізми.
І ви там підключаєтесь, потім уже на runtime системі оперуєте, що ви хочете робити. Або там записати нову runtime версію, розгорнути, або її там перезапустити. От, е, є механізми керування версіями, де ви можете, ну, в деяких, в деяких засобах, де ви можете, <clears throat> мало того, що там керувати рантаймом, загружати нову версію, ви також можете відкатитися на стару версію, на, можете надати там певні можливості розгортання відразу на кількох станцій, тобто є й такі зараз інструментарії, все розвивається, і, звісно, рано чи пізно в всіх сучасних скадах це буде. От, крім того, ці всі інструменти <clears throat> мають вбудовані засоби захисту, які включають е, доступ, там, наприклад, користувача за паролем, щоб хто, хто може, хто не може підключатися до рантайма, які дають можливість шифрування, ну і так далі. От, е, тому, коли ви <clears throat> передбачаєте, як буде вводитися в дію, ви повинні ці всі нюанси враховувати, які можливості є, і е, як взагалі буде відбуватися процедура розгортання і перезапуску. Е, нерідко, коли вам треба щось змінити в цільовій системі, е, і це займає там певний час, навіть хвилину, треба заздалегідь домовлятися з усіма, що от у вас там зараз буде деплой, і цей деплой там може привести до того, що там пару хвилин система не буде доступна, щоб, звісно ж таки, ніяк не наламати дров в процесі. Так, тепер, що стосується віддаленого підключення. Що таке віддалене підключення? Це підключення між е, середовищем розроблення, ну, будемо так казати, між інженерною станцією і цільовою системою через е, мережу віддалено, не при, е, при цьому не присутнім на об'єкті. Тобто, будемо казати так, е, через інтернет, наприклад. Тобто, е, коли ви, наприклад, як розробник працюєте е, там вдома чи в офісі в себе, і вам треба зробити якісь зміни на об'єкті віддалено. Коли це потрібно? Це потрібно тоді, коли треба зробити певні зміни, вони не є там, умовно кажучи, дуже суттєвими, дуже небезпечними. Там, якщо ви там щось зробите, то там якісь великі ризики. Ну, тобто, звісно, завжди є ризики, треба оцінювати ці ризики і питання, чи варто приїжджати на об'єкт, чи не варто для того, щоб це зробити. Зараз сучасний набір інструментаріїв, та вже не зараз, вже там вже більше десяти років дає можливість це зробити. Тобто, замість того, щоб приїжджати на об'єкт, ви можете віддалено підключитися, це зробити. І от питання, як це реалізувати. Е, раніше, це вже ну, кілька десятків років, е, на об'єктах ставили спеціальні модеми для цього, і через там чуть ли не телефонний зв'язок там підключалися, і для цього були спеціально виділені канали там в тих же самих контролерах. Коли ми кажемо про SCADA H M I, ситуація була приблизно та сама. Коли з'явився повсюдний інтернет, то відповідно виникла необхідність, виникла е, можливість підключатися через інтернет. Питання як? Звісно, саме прямий спосіб і самий неправильний – це коли у вас на комп'ютері буде підпряме підключення до інтернету, і у вас буде виділений ай пі на цьому комп'ютері, і, відповідно, через цей виділений ай пі, через мережу ви будете вже іншими засобами підключатися. Чому це неправильно? Тому що світити, як кажуть, світити ай пі-шкою в інтернеті таким вузлам, як АРМ оператора або, або е, сервер, це, ну, сервер збору даних, це дуже-дуже погано, тому що зловмисник дуже легко, е, дуже легко доступиться до цієї системи. Тому е, в такому випадку, коли у вас є якесь підключення до інтернету, треба дуже добре подумати про кіберзахист, е, і треба це взагалі віддати людям, які займаються цим професійно. Е, на сьогодні є більш кращі механізми, наприклад, V P N. V P N – це Virtual Private Network, тобто це віртуальна приватна мережа. Ну, це взагалі окрема тема. В двох словах, у вас є можливість побудувати свою мережу поверх там того ж самого інтернету. Тобто такий собі механізм, по якому можна зробити локальну, умовно кажучи, мережу, але використовуючи для цього а, мережу інтернету. Є поняття V P N-тунель, і по факту V P N-тунель – це, умовно кажучи, коли мережний трафік в цій локальній мережі пакується і передається поверх іншої мережі. Ну, не знаю, зараз це важко однією фразою сказати, тим не менше, що дає V P N? V P N дає можливість повністю зашифрувати трафік між кінцевими станціями і дає можливість побудувати приватну мережу, яка буде включати як мінімум два вузли. От, є для того, щоб побудувати свій V P N, необхідно мати як мінімум одну білу I P-адресу виділену і таким чином адресу сервера V P N, і таким чином організувати цей зв'язок. Але є сервіси безкоштовні, наприклад, R Admin V P N, які дають можливість побудувати свою локальну мережу поверх, е, поверх інтернету, і ці сервіси навіть безкоштовні. Ну, R Admin V P N – це як один, наприклад, їх є багато таких сервісів. Таким чином, коли ви робите V P N, ви можете вже підключатися до вашої станції, начебто ви знаходитеся з нею в локальній мережі. Знову ж, це не є панацея, тому що правильна організація V P N передбачає, що періодично <clears throat> ці налаштування V P N мають змінюватися, тому що якщо зловмисник якимось чином доступиться до е, даних користувача, то він зможе це робити тайно, ніхто про це не буде знати. А враховуючи, що користувачі, як правило, придумають дуже прості паролі, які там легко перебираються, то якби шансів на це ще більше. Тим не менше, якби така можливість є. Другий спосіб, коли у вас немає прямого підключення до цільової станції, замість цього прямого підключення ви робите наступний механізм. Ви на об'єкті, наприклад, там у служби К В П І А, або в якогось ай ті-відділу, або іншого відділу, є спеціально для таких речей інженерна станція. Тобто, умовно кажучи, є такий дуже серйозний, мощний ноутбук, в якому встановлено все необхідне програмне забезпечення. Зараз це можливо з використанням різноманітних віртуальних машин. І цей кейс, який я зараз розказую, це кейс, який ми використовуємо в своїй практиці. Тобто є інженерна станція там в КІПі, да, на якій встановлено все необхідне програмне забезпечення через віртуальні машини. А, і, по суті, навіть якщо там не вистачає місця, то ці віртуальні машини можуть зберігатися десь там на якомусь виносному диску. От. І далі, коли є необхідність такого підключення, саме в цей час Відповідний персонал навчений запускає там цю віртуальну машину з цим необхідним програмним забезпеченням і надає доступ до робочого стола через відомі сервіси, там TeamViewer, ну, але ж він платний, да? Е, якісь там віддалені робочі столи, якщо є прямий I P, V N C, ну, е, AnyDesk, да? Ну, тобто їх багато таких сервісів. Останнім часом ми користуємося AnyDesk. Значить, через AnyDesk е, розробник підключається до робочого столу, і по факту він замість того, щоб мати прямий доступ до середовища виконання, він має прямий доступ до робочого стола цього, цього, цієї інженерної станції. Це має свої переваги в тому, що, по-перше, доступ до, до арма відбувається виключно в той момент, коли це дозволяє відповідний персонал. Тобто, на відміну від попереднього, ну, звісно, V P N можна відключати, включати, але, як правило, цим ніхто не займається. Тому, на відміну від попереднього, доступ до об'єкта має розробник тільки тоді, коли це надає інженерний персонал по місцю. От, друге, друга перевага велика в тому, що, по суті, середовище виконання, ну, верніше, цільова станція, вона не має мати, ну, тобто в неї не повинен бути доступ до інтернету. Доступ до інтернету повинен бути в середовищі розробки. Тому, наприклад, в нашому кейсу а, в, в, в нас станції немає доступу до інтернету, тому, по суті, сюди вставляється якась там е, модем три джі, наприклад, да, а, і через цей модем ми доступаємося до інженерної станції, а вона вже через локальну мережу доступається до а, середовища, до цільової системи. От, тому, по суті, інтернет тут має бути тільки, умовно кажучи, безпровідний. От, ну, або який-небудь, через який можна підключатися. Друга перевага ще також в тому, що таким способом можна підключатися і до інших пристроїв, до яких там взагалі навіть немає можливості до інтернету підключатися ніяк. Тобто до будь-якого пристрою так можна підключатися. Тому цей кейс достатньо універсальний, і ми колись його для себе проробили. Звісно, він потребує, щоб на, на цьому підприємстві була така інженерна станція, але, ну, якби, це нормально, і цією інженерною станцією можуть користуватися розробники, зрештою, всі. Так. <clears throat> Що в Zenon для цього є? У Zenon є е, спеціальний, спеціальні механізми підключення віддал, до віддаленої станції, і це дуже зручно. Називається він Remote Transport. Значить, ви заходите в меню проекта, заходите в Remote Transport, е, створюєте connection. Перший раз при створенні connection він каже: "Давайте придумаємо password". Ви робите password, щоб наступного разу тільки ті, хто має пароль, щоб вони <clears throat> могли підключатися. От, після того, як ви підключаєтеся, ви з цією runtime системою можете робити все, що хочете. Мало того, що можете робити з runtime системою Zenon, ви ще можете робити все, що хочете із цим комп'ютером, навіть там перегрузити весь комп'ютер. І у мене, і не тільки у мене, склалося враження, що <clears throat> через таке віддалений, віддалене підключення я можу більше, ніж е, на тому ж самому комп'ютері якимись засобами Windows. Е, Просто Zenon, ну, Copadata дуже сильно партнериться з Microsoft, тому е, я так розумію, що у них там дуже тісна інтеграція через всякі там Windows технології. От, після того, як ви ще раз підключилися, ви можете туди загружати, звідти вигружати, е, там пере- перегружати. Ну, в общем, багато чого можете робити. Так, ну, е, по цій темі все.